Маленькій Олександрі грип не страшний.
Ми їмо цибульку, щоб не хворіти.
Так підвищують імунітет вихованців у Хмельницькому дошкільному навчальному закладі номер 20 «Білочка». Часник та цибульку до столу подають завжди свіжі, адже тут їх і вирощують. Проте здорове та правильне харчування – не єдиний метод профілактики вірусних захворювань, які використовують у закладі. З-поміж іншого, уже 10 років практикують фіто- та ароматерапію.
Два рази на рік робиться курс оздоровчо-профілактичного масажу. Що в ці процедури включається? Фіточай, який ми варимо діткам, вони в 10 годині п'ють різні фітозбори. І в період денного сну у нас є аромалампа з аромамаслами, ми їх включаємо на період денного сну від 20 хвилин.
До вподоби діткам і сам оздоровчий масаж. Його Людмила Миколаївна робить в групах. Каже, окремого масажного кабінету не облаштовують спеціально, аби не відривати вихованців від занять. Турбуються і про якість повітря у приміщеннях. Одним лише провітрюванням вихователі не обмежуються.
Це у нас такі в групах зволожувачі повітря. Вони включаються по декілька раз, по декілька годин на день. Ну, максимум вони включаються на 8 годин, по 2 години ми їх включаємо. Вони зволожують повітря, вони розраховані на певну площу групову, вони є дуже різні. І це така бактерицидна лампа.
За словами Антоніни Василівни, така профілактика приносить свої результати. Не нехтують вихователі і роз'яснювальними бесідами про грип із вихованцями та їх батьками. Як результат, малеча знає, що потрібно робити, аби не хворіти.
Щоб не хворіти, треба тепло вдягатись. Їсти цибулю. Треба пити чай з малинкою, щоб перестати кашляти. Суп їсти, треба робити зарядку зранку. Робити масаж.
Наразі відвідування у дошкільному навчальному закладі складає 77%. Не пускати грип до садочку обіцяли й надалі.